Без преси відбувалося засідання уряду. Міністри вирішили не пускати журналістів на зустріч із міркувань безпеки. Сергій Арбузов розпочав свою промову зі слів співчуття загиблим під час протистояння у Києві. Сім'ям загиблих міліціонерів він пообіцяв матеріальну допомогу усім постраждалим і силовикам, і протестувальників він гарантував медичну допомогу у повному обсязі. Відповідальність за ескалацію насилля виконуючий обов'язків прем'єра покладає на протестувальників. Те, що відбувається у столиці, назвав спробою силового захоплення влади.
Зі свого боку, ми виконали вимоги цього документу достроково. Всіх, кого стосувався закон про амністію, було звільнено. Демократії та громадської позиції людей. Це маніпулювання свідомістю громадян та спроба силового захоплення влади. Хотів би висловити свої співчуття сім'ям загиблих у цих протистояннях. А також наголосити на тому, що уряд зробить все можливе для надання своєчасної медичної допомоги усім постраждалим під час безпорядків.